Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little visine. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche.
Друзі, всім привіт! Я радий вас вітати у нас на каналі Total Drive Hub. Авто із США повністю під ключ в одному місці з гарантією якості. Давайте розбиратися більш детально. Сьогодні у нас на відеоогляді BMW 5 серії, яку ми підготували для нашого замовника повністю під ключ. Сьогодні на відео ми дізнаємося більше про цей автомобіль, за скільки на сьогоднішній день можна його купити, привезти, відремонтувати. Як ви бачите, цей автомобіль у нас переодягнений в М-пакет та ще й в рестайлінг, тому що саме цей автомобіль 2019 року. Давайте не будемо затягувати довго, а відразу перейдемо до справи. За скільки ж цей автомобіль купувався на аукціоні? 2019 рік випуску, 11 100 доларів ставка по автомобілю, і це 51% від вартості автомобіля в Штатах. Тобто за досить непоганою ціною ми його придбали. 47 тисяч миль пробігу, це в районі 80 тисяч кілометрів. І пошкодження автомобіль, можна сказати, мав незначні. При цьому, коли мова йде про BMW і про ремонт марки BMW, то, звісно, не потрібно думати, що ремонт буде при незначних пошкодженнях дешевий. В BMW, Mercedes, Audi такого не буває. Але й в цілому я вам скажу, що те, що я бачу на сьогоднішній день, по більшості автомобілів такого також вже не буває, тому що все значно подорожчало. Якщо на прикладі брати корейських автомобілів, то я бачу, що вони ремонтуються по факту не дешевше, ніж BMW. Тільки BMW буде BMW, а корейський автомобіль залишиться корейським автомобілем по вартості BMW. Так ось, коли ми взяли автомобіль за 11 100 доларів, ми маємо розуміти, що у нас буде збір аукціону, який при оплаті якого нам потрібно буде ще заплатити і комісію оплати за кордон. Тобто це буде десь 1100 доларів, плюс комісія оплати за кордон 250 доларів. Ну і відсоток, якщо ви платите через банк чи через готівку. Це вже визначаємося, коли ви вирішили оплачувати автомобіль. Можна робити це як дистанційно, проживаючи в будь-якому місті України, так і в місті Києві. Як вам зручно, ми працюємо і так, і так. Так ось, після цього потрібно оплатити доставку до Литви. В середньому вона може коштувати від 1800 до 2300 доларів. Якщо це буде все-таки західний берег штатів, там трішки дорожча доставка, в районі 2,5 тисяч доларів і доходить до 3, в залежності від локації, звісно, і таке інше. Ну, в середньому 2. Так ось, прийшла в Клайпеду, відкрився контейнер, потрібно доставити до Києва. Десь приблизно комплекс від контейнера до Києва 1800, розмитнення приблизно 3,5-3700. І ось так це все разом, арифметично склавши, плюс послуги 500 доларів компанії Total Drive Hub, ми розуміємо, що взяли машину за 11, приблизно 21 21 500 вона приїжджає в Київ з доставкою, розмитненням і без ремонту. Чи непогано ми знайшли цей автомобіль? Так, ми взяли його по дуже гарній і вигідній ціні. Тому що, якщо ми відкриємо середню статистику автостата, перейшовши до неї, ввівши параметри цього автомобіля 2019 року, ми бачимо, що середня фінальна ставка навіть через півроку після того, як ми вже купили, привезли, відремонтували автомобіль, складає 11 тисяч доларів. А це досить таки непогано, тому що автомобілі з часом можуть і, як правило, дешевшають, особливо свіженькі. Але це ми ще не виставляли додаткові параметри, такі як Run and Drive, наприклад. Це дуже важливо, тому що автомобілі, які заводяться і їдуть, вони дорожчі. Автомобіль має мати пробіг до 100 тисяч кілометрів, тобто у нас тут 80 тисяч кілометрів, можна вставити подібний параметр. 47 тисяч миль, давайте напишемо 50 тисяч миль. І ми відразу побачимо, як змінилася ціна, середня фінальна ціна на аукціоні. 14 тисяч 635 доларів. І бачимо, є різні виграшні ставки. Є і за 20 тисяч доларів, і за 12 500, і за 14, і за 11 300, і 13 150, і так далі, і так далі. Тобто це говорить про те, що ми дійсно вигідно і по хорошій ціні купили автомобіль на аукціоні для нашого замовника. А викладаючись на всі 100% при пошуку автомобіля, це наша сама головна задача і сама головна мета. Тому що важливо не просто купити автомобіль, аби було, а угодити клієнту, здійснити його мрію і зробити кращий автомобіль для нього. На прикладі цього ремонту ми закупили на ремонт цього автомобіля на 4200 доларів запчастин, і це є середньостатистично при пошкодженні, як правило, зараз будь-якого автомобіля зі Штатів. Тобто я замітив середню тенденцію, що беремо машину в Штатах, і, звісно, ви маєте саме головне розуміти, що не будуть машини списувати в Сполучених Штатах Америки, тому що там тільки бампер, крило поцарапали, їх тільки пофарбувати і більше нічого робити не треба. Машини підпадають під списання через те, що вони потрапляють в якусь історію типу ДТП чи, можливо, іншу. І ремонт такого автомобіля, майже вартість автомобіля обраховується в Штатах. У нас такий ремонт значно дешевший, приблизно в 3 рази. І тоді ми його купуємо в Штатах дешевше. Але тільки через те, що бампери фару поміняти, машини в Штатах не списуються. Ви маєте це розуміти. Тому, закупивши на 4200 доларів запчастин, це було досить таки непогано. Я особливо BMW, враховуючи, скільки в неї коштують запчастини. І ремонт обійшовся передньої частини, як ви бачили, по пошкодженням в районі 1400 доларів. Також фарбування автомобіля приблизно обійшлось в районі 1000 700-1800 доларів. Тобто ми розуміємо, що абсолютно в середній статистиці ми маємо середній бюджет ремонту біля 8 тисяч доларів, як майже і по кожному будь-якому автомобілю. І не даремно я це порівняв з корейцями, тому що останнім часом багато людей останнім часом дають багато запитів на купівлю корейських автомобілів в Америці. Але я був просто в шоці і ужаснувся, коли я подивився на ціни на запчастини. Я просто звик, що коли ми до 22-го року привозили корейські автомобілі, то, як правило, там фара коштувала 100 доларів, бампер 150 доларів, крило 150 доларів, і бюджет Hyundai Elantra на ремонт, як правило, до 22-го року складав від 2 до 3 тисяч доларів. Причому 3 тисячі доларів це було дуже-дуже дорого. На сьогоднішній день подібний сучасний там п'ятирічний Hyundai Elantra, наприклад, якщо привезти і ремонтувати її по оригіналу особливо, а якщо я не помиляюсь, китайські запчастини на них немає, не роблять, то вона буде по вартості ремонту не так, як BMW, а ще й дорожче. Тому я вважаю, сенс корейські автомобілі привозити і ремонтувати зі Штатів на сьогоднішній день втратив сенс, тому що за одні ті самі гроші можна просто взяти класного, крутого німця. Та додатково клієнт захотів переодягнути цей автомобіль в рестайл і М-обвіс. Він, звісно, придбаний по Китаю, але досить непогано став на цей автомобіль. Чесно кажучи, я думав, по зазорам буде трішки гірше, і є моменти, де можна причепитися, але все ж таки автомобіль виглядає досить таки непогано, особливо в рестайлі. Якщо ж ми захочемо купити подібну BMW, але не переодягаючи її в рестайл, а п'ятірку там 22-го року, тобто щоб вона вже по факту була в рестайлі, та ще й в М-пакеті, то середня фінальна ставка на них на аукціоні тільки буде варіюватися від 17 до 22 тисяч доларів. І якщо в середньому по досить непоганому купити її за 20, то приблизно машина буде 34 тільки без ремонту в Україні. Тобто бюджет машини буде 40 плюс тисяч доларів. Тому є сенс придбати за 10-11 подібний автомобіль, переодягти в рестайл, і автомобіль буде виглядати на всі 100 баксів. Заглядати під капот сучасного BMW G-серії ви часто і багато не будете. Я не буду сьогодні вдаватися в технічні характеристики дрібниць по цим двигунам. Як для звичайного користувача, звичайного юзера, що вам треба знати про сучасну BMW? Ну, по-перше, в G-серії почали ставити нові двигуни, які вже повністю доопрацьовані B-серії. Вони не мають тих проблем, які були в N-серії до цього. І як будь-яка марка і бренд автомобільний, який почав переживати екологічну кризу, задушуючи екологію свої двигуни, починаючи з 2005 року, видумовувати якісь роботизовані коробки передач, їх це все по повному програмі з 2005 по 2015 нагибало. І люди не хотіли купувати для себе ні Mercedes, ні BMW, ні Audi, тому що вони були Не то, що, м'яко кажучи, ненадійними, вони більше стояли в сервісі, чим ремонтувалися. Все-таки пройшли часи, пройшли роки, BMW, в частності, допиляла свої двигуни, і з коробкою вони зробили все правильно з самого початку, на роботизовані вони не переходили. В даному випадку у нас стоїть коробка передач гідротрансформатор від компанії ZF 8HP, і вона на цьому автомобілі настільки надійна, що про BMW і проблеми в коробках ніколи, ніколи ніхто не піднімав ніякої теми, тому що їх ніколи й не було. Були проблеми з двигунами, але дякувати Богу і інженерам з'явилася B-серія. Все, що вам потрібно знати, воно не ламається. Відкривати капот, заглядати, що там у нього всередині, там доливати мастило, що щось постійно капає і тече, більше в BMW такого не буде. Якщо ми говоримо про B48, якщо ми говоримо про B58 3-літровий двигун, і хоч у нас тут 2-літровий двигун на 252 кінські сили, я більше віддаю любові перевагу для 3-літрового двигуна, тому що завжди було таке правило, якщо в тебе BMW, то це має бути рядна шестірка. То коли мова зайде про 4,4 BMW-шний двигун, він як і колись був ненадійний, так і зараз він є ненадійний. Але дозволити собі цей автомобіль купувати може мало хто з цим двигуном, та і купують під потреби, щоб йому нормально вжарювати. І коли ти вжарюєш свої BMW, будь готовий, що вона на сервісі буде робити тобі певну віддачу. А якщо купити подібну BMW п'ятірку з 2-літровим двигуном і користуватися ним в рядових умовах як стандартним автомобілем, не роздаючи боком, не розриваючи її до червоної зони кожний вечір з пацанами, то ця машина буде служити нічим не гірше, чим і сучасна Toyota. До речі, є наступна інформація, що двигуни компанії BMW будуть тепер встановлюватись на Мерседеси. А це про щось дай говорить. Можна підвести коротенький підсумок, що якщо ви хочете для себе BMW п'ятірку в районі 19-20 року, то, розраховуючи на бюджет 30 тисяч доларів, можна робити досить непоганий автомобіль. Якщо ж ви захочете переодягти його в рестайл і М-пакет, то потрібно буде чуть більше, ніж декілька тисяч доларів додати, і це можна зробити. Автомобіль сучасний, надійний, технологічний. Я не буду повторюватися, як в кожному відео, про асистенти безпеки, вони вже є майже в усіх сучасних автомобілях. Але що мені подобається в BMW п'ятірки, це те, що в неї є електрокришка багажника. І працює вона надзвичайно м'яко, прикольно і комфортно. Коли ти підійшов з пакунками, кинув в оцей здоровенний багажник необхідні речі, тобі не потрібно торкатися до багажника.
Для того, щоб його відкривати, зачиняти, помахом ноги він робить це автоматично. Дизайн автомобіля можна говорити наступне, що автомобіль виглядає приголомшливо і створює вау-ефект, коли ви під'їжджаєте на ньому будь-куди. І зрозуміло стає відразу, що приїхала серйозна і поважна людина. Ну що ж, задній ряд сидінь в BMW 5, звісно, буде комфортний. І зачинятися, відчинятися двері будуть з специфічним таким тяжким звуком. Тому що це німецький автомобіль, на залізо, на метал в ньому ніхто нічого не пожалів, і всі знають наступне. Якщо ти купуєш собі BMW і, не дай Бог, таке на дорозі станеться, що тобі в щось прийдеться врізатись, ну в стовба чи в іншу машину, то, як правило, машина буде розбита, а ти прийдеш, просто обтрусишся і підеш далі. Тому що безпека цього автомобіля на найвищому рівні, комфорт цього автомобіля на найвищому рівні, як для передніх, так і для задніх пасажирів. Чорна стеля підкреслює аутентичність і красивий дизайн салону, і амбієнтна підсвітка в кожній дверці робить цей автомобіль використання вночі більш привабливим і визиває специфічні емоції. Так, ну що ж, ми вже за кермом BMW, і що потрібно підмітити про салон цього автомобіля? Ну, в першу чергу, BMW створює автомобілі таким чином, щоб ви не відчували, що ви зі старої BMW пересіли в нове BMW. Тому що люди наскільки люблять цю марку, її стандарти і аутентичність, те, чим вона відрізняється від інших автомобілів, що якщо інженери зроблять кардинальні зміни в салоні автомобіля та навіть в дизайні автомобіля, типу як сучасні космольоти від, знову ж таки, Kia і Hyundai, то вони бояться, що постійні користувачі марки просто-напросто від неї відмовляться. І це зрозуміло чому. Так, у нас застосовуються ще древні такі масивні товсті рулі, і тримати його приємно. Тобто ти розумієш, що ти сів в BMW, а не в якусь шкарабайку. У нас по салону помічаються ось такі дерев'яні вставки з алюмінієм, це пластик під дерево, які, можливо, ще є виходом із 90-х років, і я це розумію, але за це і люблять BMW користувачі цієї марки. У мене була BMW п'ятірка в користуванні декілька місяців 2000 року випуску, 2002, потім була і BMW п'ятірка F серії 2014, і зараз, коли я сів за кермо цієї п'ятірки, Я не відчуваю великої різниці, що пересів якийсь кардинально інший автомобіль. В цьому і є задумка німецьких інженерів. Як в автомобілі 2014 року, так і в автомобілі 2019 року мені нема куди покласти свої телефони. Так, автомобіль BMW – це автомобіль для багатих людей, і потрібно розуміти це однозначно, тому що обслуговування і утримання цього автомобіля по року експлуатації значно дорожче за більшість інших автомобілів, наприклад, американського автопрома, японського автопрома чи європейського автопрома, якщо ж не брати за конкурентів саме німців. І утримання на такого потужного породистого коня мають бути. Але якщо у мене є гроші, то, напевно, мені потрібно декілька телефонів, адже з одним телефоном я можу просто не справитися, щоб встигати заробляти ці кошти. І, напевно, BMW потрібно було б подумати, куди їх покласти. Тут є ось така невеличка ніша, цей телефон у мене тонесенький, але по факту він сюди не влазить. Цей трішечки краще влазить, але два телефони розмістити неможливо. В підстаканники, якщо я хочу вставити, він не вставляється, а цей в підстаканники, цей тонший, цей вставляється в підстаканник. Ну, можна ось так. CarPlay та Android Auto. Значить, якщо ви купили собі до рестайлову BMW, ви маєте розуміти, що вам потрібно купити iPhone, тому що цей автомобіль не признає користування Android Auto до рестайлу. Тільки Android Auto в автомобіля з'явився після рестайлу. Ну що ж, підпускаємо педаль гальм, починаємо їхати. Це не передати словами. Неможливо описати цю емоцію, яку людина відчуває, коли вона трогається з перших секунд на цьому автомобілі, на майже будь-якому BMW. Тобто в цього автомобіля інженери вклали не тільки свої знання, а вони вклали і душу, і емоцію. І коли людина сідає за кермо цього автомобіля, починає їхати, вона має відчувати цю душу і цю емоцію. І кожен кілометр шляху, проїханий на BMW, він класний і крутий. Я навіть пам'ятаю по своїй бехі. Так, вона класна, я від неї кайфую, ти сідаєш, ти просто отримуєш насолоду від кожного кілометра шляху. Оця м'якість, тихість.
Коли ти проїжджаєш по ямкам, ти взагалі не відчуваєш поганої дороги. Як тільки тобі потрібно заїхати на сервіс, залишити там декілька тисяч доларів, щоб там обслужити щось те чи інше, ти думаєш, блін, як вона мене задовбала, зараз я її піду продам. І як тільки ти сідаєш за кермо, починаєш їхати, ти відчуваєш оцей кайф і думаєш, ну кому я продам таку класну машину? Ну куди таку класну машину продавати? Вона ж супер. І їдеш, і отак постійно сльози щастя витираєш і радієш. Скажу чесно, як тільки сів за цю машину для сьогоднішнього відеоогляду і тест-драйву, перше моє відчуття і перша моя емоція: блін, я хочу собі знову беху. От є в неї такий прикол. От є, от ти просто її хочеш, тому що вона класна, класна в усьому, вона красива, вона потужна, вона вже надійна, дякувати Богу. І вона динамічна, вона класно їде. І це автомобіль справді емоція. Тому якщо у вас ніколи не було німецького автомобіля, і ви ще молодий, вам до 30, до 35 років, то я вам рекомендую все-таки придбати цей автомобіль. Адже якщо ви упустите цей момент і вже потихеньку все перевалить за 35, то, скоріш всього, ви будете ходити, задивлюватися вже на Toyota, на Lexus. Ви чуєте, да? Блін, як приємно журчить мотор. І ви просто-напросто будете задивлюватись на Toyota, на Lexus, і ви не відчуєте цього кайфу від німецького автомобіля. А вже в віці після 35 дорослі хлопчики рідко коли собі дозволяють купувати беху. Полетіли? Хо-хо-хо. І нема цього. Ось, будь ласка, стрілка тільки що була на 5,5 тисячах обертів. Немає оцього двигуна. Цього. Знаєте, що він розривається, наче він зараз умре, що він уже з останніх сил розганяється. Ні. Легеньке журчання з-під капотного простору. Ось, друзі, ми підійшли до завершення цього відео. Я намагався передати вам свою емоцію, враження і особисте відчуття про марку BMW, сучасну марку BMW, ну і розрахувати цінник на її пригін. Тому що, хоч душа і концепція автомобіля залишилася ще та стара з 90-х років, але завдяки сучасним технологіям і технологічності цього автомобіля це вже абсолютно інший автомобіль.
І якщо раніше BMW асоціювалося з якимось молодим хлопцем, яким мажорчик і батьки йому купили беху понавалювати, то на сьогоднішній день це все-таки мова про сучасного успішного бізнесмена або людини з хорошим достатком і хорошим смаком, який буде мати хороший надійний автомобіль для себе в користуванні в родині. І як по місту ним зручно і комфортно користуватися, так і на будь-якій далекій відстані їхати на ньому комфортно. І саме головне, не потрібно боятися, що автомобіль зламається, тому що, знову ж таки, повторюся, двигуни Б-серії стали значно і значно надійнішими. Ну що ж, я вже вас познайомив з цінами на цей автомобіль, за скільки можна привезти, відремонтувати, починаючи від в середньому і на що потрібно розраховувати. Тому, якщо у вас залишились запитання, на які я не відповів на цьому відео, якщо у вас є запитання по пригону чи BMW, чи будь-якої іншої марки чи моделі автомобіля, наші контакти знаходяться в опису цього відео. Мене звати Ігор. Я з радістю відповім на ваш дзвінок в робочий час. Консультації у нас абсолютно безкоштовні і прорахунки, розрахунки автомобілів під ключ абсолютно безкоштовні, якщо ви хочете з нами замовити авто із США. І ми з вами реалістично оцінимо ваш бюджет і реалістично оцінимо, що в вашому бюджеті вийде, а на які автомобілі краще не дивитися, для того, щоб не перевищити цей бюджет і вибрати кращий автомобіль для вас. Тому чекаємо на ваші дзвіночки, а від вас чекаємо пальці вгору, коментарі і підписки. Для вас це дрібниця, а для нас це дуже важливо. До нових зустрічей, всім пока!